Всім доброго дня. Накидав там білих. Ну, це всі крашені хвости, це всі білі. Це всі білі. Бо їх там хрен розлічиш. А це всі біляки. А то вверху там теж разні. Три, шість, це внизу самих шість білих. А це нижче. А там і білі, там вісім білих. вісім білих. Сиза три три, кремак красний. Ну, в общем, всякі. Всякі разні. <clears throat> Сонце надо. Така кучка. Це вже друга партія. Раз дев'ять штук залетіло з кінцями було. А це друга гонний контингент. Гонний контингент. Тут буде сонце погано. Видно їх. Да, видно. Така кучка. Да. Двоє десь там падають. Це кучка тут. Трошки оттяжки стоять, вітерець. Ну, нічого. Нічого. Тренуються.
Ще взяв такого Сезарика ось. Кинем туди, малиша. Так, ну. Все вони тут. Десь два-два десь упало. Це внизу ось. Старички ті, що полиняні. А це ця кучка, це вище. Де ті, що вище, ось все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Два білі десь упало. Не видно. Да, два білі десь. А, он підходить. Он чисто біл, таке біле не крашене. Високо йде. Ось воно. Ну воно високо. Да, біле не крашене. Сука, там чайка чи сокол уверху. От блядь. Вон тікають голуби. Щось. Що ж це таке? Чи чайка, чи сокол, блядь, не пойму. Щось вони резко, резко, резко ахнули, блядь. Он хто де. Ох, йопта. Ці ось погребли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, дванадцять, шістнадцять на їх там. Уже, блядь. Вроде чайка. Розігнала нахер голубів усіх. Ті воно де. А ту кучу я вже не бачу. В общем, такий польот. Ти поженеш, як то вітру нема нам, все не слава Богу. То сокол, то чайки, то такі, товариші, підйоми. Ну, ось та кучка збирається. Ось все. Тут ще чотири. Ось та куча. Ладно, будемо зараз дивитися, де хто попадав.